Ось що ще дуже сильно пригнічує у Збройних силах, те, що командири, ну, вже не будемо про них розмовляти, вони починають настроювати хлопців один проти одного. Тобто когось хвалять, наприклад, ти молодець, там, ти герой. А от ті хлопці, хто залишився живий, і вони там зрадники, вони боягузи там і ще, і ще. Тобто, щоб зняти з себе провину, що там купа хлопців полягло, що, ну, це горе, це дуже велика втрата, і вони ще настроюють один проти одного всіх, щоб на них ніхто не звертав увагу. І тобто, іншими словами, коли ти живий вийшов з позицій, по стану здоров'я відмовився більше туди йти, то до тебе конкретно ставляться як до зрадника і до того, хто краще б він здох там, в тих ямах, чим ті, хто там ще ходить. Тобто все роблять так, щоб ніхто не бачив помилок командування. А ми ж тупі, ми один одного починаємо гризти, казати, що то ти винен, що ти краще б здох, чим там той хлопець. І взагалі, якщо ти вижив, то ти погано воював. Ну як це?